У нас сьогодні на перегляді Toyota C-HR 2017 року на сірому кольорі, на чорних дисках. Тут у нас 2,1 літра, повний привід, тканевий салон, ручне регулювання сидінь, регулювання дзеркал, регулювання скла, коробка автомат, електричний ручник, відключення стабілізації, підігрів сидінь, як водійського, так і пасажирського, запускання автомобіля за допомогою кнопки старт-стоп. У нас дуже красивий декоративний салон з синіми вставками. Автомобіль знаходиться біля ТРЦ Республіка, кільцева дорога 1, автосалон AUTOFOCUS. Приїжджайте, робіть тест-драйв та забирайте даний автомобіль.